Слава Ісусу і Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо, ходимо на службу Божу. І сьогодні <laughs> Господь так промовив цікаво і каже, сьогодні така суперпрактика, на цілий тиждень буде практика. На все, що ти кажеш, я не можу, казати я не хочу. Тобто, я не можу ходити кожного дня на месу, на службу Божу. І підставляти замість не можу, підставляти не хочу ходити. Я не можу сісти на дієту. Я не хочу сісти на дієту. Я не можу жити без солодкого. Я не хочу жити без... Я не можу жити без кави. <laughs> Це я не можу прокинутись без кави. Не хочеш прокинутись без кави. Не можеш. <laughs> І так буквально на все. Не можу кинути палити. Не хочеш кинути палити. Є в мене відео, «Штори» називається. Перший випуск про сигарети, другий про алкоголь, третій про їжу. Хто хотів би покинути ці шкідливі звички, то прошу, прошу, вихід є, вихід є, і простий вихід є. Не треба шукати ускладнень собі. І тут вся вправа не не можу, а не хочу. Уявімо, що в церкві вам давали за кожну службу Божу 100 євро. <laughs> Вас би не вигнати було звідти, вас би просто за руки, за ноги звідти витягували, а ви б ні, я буду молитися. Ну, <laughs> і так, і то, що тебе сьогодні мотивує? Що тебе сьогодні мотивує молитися? Що тебе мотивує ходити на службу Божу? Бо якби гроші мотивували, ти б там би жив би, якби тобі за це платили. Але Ісус нам дає набагато більше, ніж просто гроші. Ісус приходить кожен день на кожну месу і там помирає за тебе, за мене також. А в тебе немає часу, ти кажеш. Але не немає часу, а ти не хочеш знайти той час. Також на цю таку нема часу, не хочу мати час. Сьогодні і весь тиждень будемо аналізувати. Кажи в своє життя, не в чиєсь життя, що він не хоче, він не може, а в своє, на все, що ти не можеш, сьогодні кажи не хочу. І це дійсно правда є, бо ти все можеш, тільки не хочеш. Бо якщо дуже хочеш, то будеш ходити і на службу, і будеш молитися, і 3 вервиці, і 5, і 7. Якщо хочеш, якщо захочеш, то зможеш все. А якщо, звісно, ти чекаєш, чекаєш, що воно само якось піде, то воно не піде.
Треба спочатку захотіти, захотіти, а можливості знайдуться. Повірте, можливості знаходяться. Особливо для святих речей можливості завжди знаходяться. І сьогодні підемо в послання, 25 листопада 1993 рік. Дорогі діти, закликаю вас, щоб тепер, у цей час, як ніколи дотепер, приготувалися до приходу Ісуса. Нехай маленький Ісус заволодарює у ваших серцях, і тільки тоді будете щасливі, коли Ісус ваш приятель. Не буде вам важко ні молитися, ні складати жертви, ні свідчити про велич Ісуса у вашому житті, бо Він дасть вам силу і радість у цей час. Я близько вас своїм заступництвом та молитвою. І усіх вас люблю і благословляю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія нам каже сьогодні, Марійна практика, щоб приготуватися. Цей час, як ніколи дотепер, приготуватися до приходу Ісуса. До приходу Ісуса. Уяви сьогодні, що ти останній день живеш, то ти би був з Ісусом. Бо приход Ісуса — це не означає, що Він має прийти сюди на землю. Це можеш ти піти до Нього. <laughs> В будь-якому випадку ти зустрінешся з Ісусом раніше, бо ти сьогодні трясешся за якісь там майбутні часи, якісь ці сповнення пророцтв, кінець світу і всякого такого мури такої, знаєте, в інтернеті повно. Зараз куди не глянь, тільки введи кінець світу, пророцтво, все, понеслось. Мільярди переглядів, мільйони переглядів якихось там пророків, які предсказують, що буде в майбутньому, коли війна закінчиться, коли кінець світа прийде, коли всяка така єресь, знаєте, коли град впаде, коли Ісус прийде, хто досліджує часи, останні часи. Ти можеш завтра вже бути в останньому часі. Ти вже живеш в останньому часі, бо завтра можеш не прокинутись. Сьогодні ще не доживеш до вечора. І це можливо. І <clears throat> ти маєш бути готовим, готовим до зустрічі з Ісусом кожної секунди, кожної хвилини свого життя. Нехай маленький Ісус заволодує у ваших серцях, і тільки тоді будете щасливі, коли Ісус ваш приятель. Ісус ваш приятель, а щоб приятелем бути приятелем, то треба спілкуватися з приятелем. Треба мати час з приятелем, мати якісь відносини з приятелем. Тож молитва, власне, для того створена, щоб ви мали, і я мав, і ти мав відносини з приятелем своїм, з Ісусом. І коли Він буде наш приятель, не буде тобі важко ні молитися, ні складати жертви, ні ходити на літургію кожного дня, ні свідчити про велич Ісуса у твоєму житті, бо Він дасть тобі силу, радість у цей час.
<clears throat> І сьогодні практика прийняти Ісуса, звісно, захотіти. Кажеш, я не можу, я не чую Бога, не можу. Не хочеш, не хочеш. Це на цілий тиждень. Завдання з зірочкою. Ходити на літургію кожного дня. Дуже супер, з двома зірочками завдання. Ну і, звісно, на не можу казати не хочу. Це завдання з одною зірочкою. Будьте благословенні, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.